Маруся Чурай. Грицю, Грицю, до роботи. В Гриці порвані чоботи. Грицю, Грицю, до телят. В Гриці ніженьки болять. Грицю, Грицю, молотити. Гриць не здужає роботи. Грицю, Грицю, врубай дров. <coughs> Кахи, нездоров. Грицю, Грицю, роби хліб. <coughs> Кахи, щось охрип. Грицю, Грицю, іди їсти. Ой, чекайте, де б тут сісти? Грицю, Грицю, хоч жениться. Не можу отговориться. Грицю, Грицю, кого взяти? Краще Галі не зіскати. Галю, серденько моє, чи підеш ти за мене? Стидкий, бридкий, не люблю і за тебе не піду.